Відео постараюсь вам трішечки показати. Це звичайний, який дує, він складається отак з двох сторін. Можна порегулювати собі там на шиї. Вентиляційний потік тільки з одної сторони на Type-C-шечки. Кнопочка одна. Раз, два, три. Три швидкісті на цьому вентиляторі. Простенький, ефективний, достатньо компактний, білого кольору. Є такий ще в зеленому кольорі. Отак, все. Цей ми подивилися. Далі, дивіться, отакий він вообще якось сказати. Ну, є тут резинова, кстати, гумова така вставка, що можна його трішечки просто отак от, ну, розгибати, згибати. Так. Дивимося, що тут є 5 швидкостей вже. Отвори воздушні з однієї сторони, Type-C-шечка. Також дві металеві пластинки. Більше я нічого про нього вам не скажу. Фірма. Так, і вимикаємо. Далі будемо дивитися. От, давайте їх порівняємо ще. Ось так от вони по габариткам. Більш такі не компактні, а однакові по розміру. Далі ще за звичайний він такого із варіантів особливості. Він такий особливий. Чому? Тому що він не такий, як всі. Він поки регулює швидкість оцього з допомогою оцієї регулятора, так сказати. Від 1 до 100%. І можна собі зарегулювати. Отвори теж тільки з однієї сторони, є металева пластинка, також є Type-C-шечка. І що мені подобається, що він легкий, компактний, регульований, з металевої пластинки, з пластиночкою. Дуже гарно він працює, дує, свої функції виповняє дуже добре. Ще є отакий. Він трішечки отак згибається. Тут нема гумової, тут така конструктивна особливість. Є дві металеві пластиночки. Він такий стильний. Тут є дисплейчик з однієї сторони, де кнопочка розташована, це от ось тут. Ми натискаємо на кнопочку, він показує нам відсотки. Відсотки і швидкість. І швидкість. Раз, два і три. Три швидкості. Також відсотки.
65, 85% заряд акумулятора. Так, дивіться, ну тут отвори вже зверху і знизу є. Так що він такий більш по габаритам він як ті два були, напевно, що. Це трішечки поменше. І він такий функціональний, батарейка в ньому, він товстий, я думаю, він надовше хватить його попрацювати. Так, будемо вимикати. І ще у нас є такий варіантик, теж всі на Type-C-шечках. Теж гумова вставка, але вона отак от фіксується ще отак от. Прикольно. Є кнопочки для включання. Раз, два, три. Три швидкості. Це я вам не підскажу, забув, що це таке. Щось активую ще, наприклад, якийсь там додатковий вентилятор чи що. Отвори, дивіться, тільки з однієї сторони. І він такий цікавий, що тут зужається, тут розширюється. Ну, прикольний, достатньо. Теж дує не так сильно, але теж виконує свої функції. Про ці я вам розказав, це окрема історія, це взагалі з холодним компресором. Тут одна пластина холодного компресора, а дві так додатково, а тут дві пластини, які